Сучасний ударний безпілотник для України всього за один долар. Справді, американська компанія General Atomics пропонувала свої ударники за символічну ціну. Але є нюанс. Ми витрачаємо десять мільйонів доларів на доставку літаків в Україну та підготовку пілотів, а також вісім мільйонів щорічно на обслуговування. Нещодавно відомий усьому світу ударний дрон росіяни збили неподалік Криму. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про M Q дев'ять Reaper. На відео безпосередньо з безпілотника Reaper російський винищувач Су двадцять сім підлітає і починає скидати паливо. Робить це декілька разів. Американський телеканал Сі Бі Ес змоделював цю ситуацію. Скидаючи паливо, росіяни намагались пошкодити камери та датчики Ріпера. Під час одного з підльотів винищувача у Ріпера відмовила одна з лопатей. Безпілотник впав у море. У С Ш А заявляють, що безпілотник був за двадцять два кілометри від берегової лінії тимчасово окупованого Криму у міжнародному повітряному просторі та проводив звичну щоденну розвідку. Озброєння на Ріпері не було. Справді, він стартово розроблявся як розвідник і вперше злетів у небо в дев'яносто четвертому році. На той час це було ноу-хау в області розвідки. Ріпер передавав інформацію в режимі реального часу з території Іраку та Афганістану.
Ми отримуємо його перш за все як розвідувальний е, засіб великої дальності. Ми, на жаль, не маємо поки що. Ну, у нас розроблена така апаратура, але на наші безпілотники поки що вона не встановлюється.
Після успіхів розвідника у розробників безумовно виникла ідея зробити важкий ударний дрон. M Q дев'ять Reaper розганяється у повітрі до чотирьохсот кілометрів на годину, а піднімається на висоту у понад п'ятнадцять кілометрів. Безперервний політ у повітрі двадцять сім годин, а дальність тисяча дев'ятсот кілометрів.
Там є ще лазерний далекомір. Він відміряє відстань і скаже точно бортовому обладнанню, чи зможе воно, чи вистачить дальності, щоб уразити виявлені ворожі засоби, чи треба зачекати і підлетіти ближче. Далі, якщо можна уразити, там є лазерна система лазерного наведення по лазерному променю. Тобто безпілотник підлетів, побачив ціль і після цього е, значить, направляє на неї лазерний промінь і у разі потреби запускає або керовані бомби, або ракети.
Вантажопідйомність M Q дев'ять Reaper тисяча сімсот кілограмів. Оснащується відомими ракетами A G M сто чотирнадцять Hellfire. Це керовані ракети класу повітря-земля. Дальність пуску ракети Hellfire становить від восьми до одинадцяти кілометрів. Ця версія несе чотири таких ракети. У дві тисячі двадцятому році вийшла нова версія безпілотника M Q дев'ять A Reaper, яка піднімає аж вісім таких ракет.
Це смерть танку, перш за все, смерть будь-якій бойовій машині піхоти, взагалі будь-якій бойовій машині, зенітно-ракетному комплексу, а, значить, там якоїсь машині управління, значить, так, як якійсь небудь станції там радіоперешкод, її потужності, вибухівки на борту і кумулятивного заряду або уламкового фугасного заряду вистачає на знищення, добивати після, знаєте, як в тому анекдоті, знімав шкуру, поки теплий. Добивати вже після попадання Hellfire не доведеться.
Ще одним озброєнням безпілотника є високоточні бомби Джі бі ю дванадцять, які оснащені лазерною системою наведення. Вага однієї двісті двадцять сім кілограмів. Окремі версії цих бомб здатні наводитись і на рухомі цілі.
Це звичайна бомба, до якої доробили носовий такий в оптічнику лазерний датчик, який відслідковує лазерний промінь. От там поставив точку, і він ту точку, лазер поставив точку, і він летить ту точку, ця бомба планує. Вона має е, або в обв'язці такі крила, значить, накладні, або в хвостовій частині має крила, які дозволяють їй не падати як бомба по балістичній, да, а планирувати як планер, як е, літак без двигуна.
Безпілотник також веде вогонь ракетами повітря-повітря АІМ дев'ять ікс з дальністю до тридцяти п'яти кілометрів. Тобто може вразити гелікоптер чи російський бойовий безпілотник типу «Оріон». Втім, MQ дев'ять Reaper досить помітний для ворожих ер ел ес.
Радіолокаційно дуже помітний, неманеврений, має до того ж турбогвинтовий двигун, тобто реактивний двигун, який виділяє досить багато тепла, і на нього наведуться будь-які ракети, якщо ми спробуємо його використати як тактичний ударний е, безпілотник.
Якщо повернутись до розвідувальної функції безпілотника, то у Ріпера потужна оптика. Він оснащений оптико-прицільною станцією з чудовим зумом, тепловізором та радаром.
Це означає, що він може отримувати в будь-яку пору дня, за будь-яких погодних умов, отримувати зображення місцевості, а, радіолокаційне зображення, але з фотографічною якістю. Тут радар, який працює виключно по землі, він не може працювати по повітрю, але цей радар дозволить вам на відстані сорок-п'ятдесят кілометрів відрізнити танк від бронетранспортера, вантажівку від зенітно-ракетного комплексу.
MQ дев'ять Reaper став відомим у всьому світі завдяки успішним військовим операціям. В серпні минулого року безпілотник ліквідував в Афганістані лідера Аль-Каїди Аймана Аль-Завахірі, який відповідав за теракти одинадцятого вересня. Ріпер – чудовий ударний дрон і потужніший за Байрактар. Також чудовий розвідник, але це значно дорожче задоволення і російську П П О не порівняти з талібами. Втім, з Ріпером чи без, Україна вже успішно ліквідовує російських генералів. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.